Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
Богдан, вінценосна Софія повернулась до тебе з віків. Ще не вмерла, не вмре твоя мрія, як не вмер чарівний твій сміх.
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. Так вірте в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.